Христос, слава Ісусу Христу, перепрошую. Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми з вами візьмемо сьогодні стих із книги Одкровення. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. Книга Одкровення, або ще як її називають Апокаліпсис, це книга, яка описує кінець світу. І для когось ця книга страшна, таємнича, оскільки там багато-багато всяких різних, нібито незрозумілих речей. Проте, якщо б справді ми, люди віруючі, читаємо цю книгу, то можна побачити, що цей кінець світу, він є щоденний. Всі ті катаклізми, які описані, всі ці кари, які описані при ламанні печаток, коли ангели сурмлять, вони відбуваються зараз. Війни, всякі пошесті, природні катаклізми. Все це є в житті людства. І тоді, ну, ця книга, насправді, це є щоденне наше попередження. Але водночас, коли Господь Бог давав ці слова Іванові, щоб він їх записав для нас, як для попередження, він також давав певні настанови. І от одна з них сьогодні звучить так. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. Тобто Бог попереджає нас про те, щоб ми не боялися тих випробувань, які прийдуть до нашого життя. І сьогодні випробуванням нашої України є ця війна. І ми не повинні її боятися. Так, пройшло вже півтора року, майже півтора року від початку цієї повномасштабної, як кажуть, війни. Хоча війна триває ще з чотирнадцятого року. Ще з чотирнадцятого року Росія, захопивши наші території, постійно провокує оцей конфлікт. Але знову ми почали чути слова людей, які втомлені від війни. Почали чути нарікання, що все погано.
Погано є для того, хто не задумується про долю цієї країни. Втомився від війни той, кому байдуже ця країна насправді. Він думає тільки про власний добробут. Але мова зараз не про цих людей. Бо цим людям, що не говори, як не пояснюй, які аргументи не приводь, докази, їм все байдуже. Їм важливо тільки власний добробут. Але сьогодні ці слова звучать для всіх українців, справжніх українців, що ми не маємо боятися того, що нас чекає. Сьогодні, їдучи ще з військової частини додому, слухав радіо, і де дуже багато, ну не то, що так сказати, звучало, а радше я би так скажу, один з аналітиків дуже часто говорив про те, що ця війна буде затяжною. Якщо раніше ми всі з вами, і я особисто, вірив в те, що ця війна не буде довгою, то зараз нас починають готувати до затяжної довгої війни, особливо це говорять всі закордонні розвідки, що війна може, наголошую, може бути затяжною. Я думаю, що в багатьох людей оці слова, вони викличуть паніку, вони викличуть страх. Але якщо ми дійсно піддамося страху, піддамося паніці, тоді так, війна буде такою довгою і затяжною. Згадайте, що було рік тому, коли був жест доброї волі. І раптом ні з того, ні з сього російські війська всі зібралися і пішли з Київської, Чернігівської області. Хтось там каже, що там були певні економічні домовленості. Можливо. Але сам факт того, вони пішли з цих областей. Потім була Харківська область, де війська стояли під самим Харковом, і я скажу, вони були добре окопані, добре мали, е, захист мали. Причому вони захист мали який? Доволі динамічний. Все, що ми розбивали, поповнювалося буквально за годину часу. Чому за годину часу? Тому що тут тридцять кілометрів до Росії, до Білгорода, нещасного Білгорода, сімдесят якихось кілометрів.
Де напряму бігом були всі, відновлювалися всі втрачені сили. Розумієте, це не треба було перекидати через Крим, через пів, хто зна скільки території обходити. Ось тут раз і зайшли, і вже біля самого Харкова. Але в один момент і наші хлопці, наші війська за кілька днів, до тижня часу, звільнили майже більше дев'яноста відсотків території Хар... Харківської області. Тобто не то, що дев'яносто, можливо, некоректно висловився. Тобто з тої території, що були захопили росіяни, вони звільнили практично все. З виключенням невеличкої, там пишуть, одного-двох відсотків від області. При такій масованій насиченості ворогами це вдалося зробити доволі швидко. Потім правобережна Херсонська область. Розумієте, ми люди. Але якщо ми в своєму житті будемо мати страх, тоді ми нічого не досягнемо. Тоді реально ворог буде мати велику силу. І не через те, що в нього багато зброї, а через те, що ми його робимо в своїх очах таким сильним. Ворога не треба недооцінювати. На нього треба дивитися тверезо, реально. Хто він, що він може, як він вміє. І не потрібно боятися. Бо коли ти є з Богом в серці, тобі не страшно. Коли ти з Богом в серці, ти бачиш і знаєш свого ворога. Коли ти є з Богом в серці, ти знаєш, як протидіяти цьому ворогу. І тому для мене сьогодні оці слова з книги Откровення звучать як надія і підбадьорення. Що немає значення, скільки там є зброї, немає значення, скільки є людей. Їх не потрібно боятися. Потрібно знати, якщо я з Богом, я здатен здолати будь-якого ворога. Так як Давид колись здолав Голіафа, як Гедеон, маючи триста, триста е, вояків, здолав п'ятитисячне військо. І багато ще інших прикладів зі Старого Завіту, де невелика кількість людей долала великі армії. Тому що вони не боялись, тому що мали Бога в серці і мали віру.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. Захисти і оздорови всіх поранених, як наших військових, так і цивільних людей. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, просвітли і благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в день світлого празника Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, в нашому храмі буде зранку на восьму годину буде служитись Божественна літургія. В дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту, а вечором на вісімнадцяту тридцять ми теж будемо служити святкову літургію. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!